Чернігівський обласний центр екстреної медичної допомоги отримав нову сонячну енергетичну систему на 60 кВт від партнерів із Фінляндської Республіки.
Це обладнання для монтажу сонячних панелей на наших будівлях дуже важливе, так як під час енергетичної кризи це ще одне додаткове джерело енергопостачання центральної оперативної диспетчерської і станції екстреної медичної допомоги. За попередніми розрахунками, центральна оперативна диспетчерська може працювати цілодобово на таких потужностях. Це основний підрозділ, який бере максимальну кількість енергії протягом доби.
Допомогу надала компанія Playgreen Finland Oy. Сонячні електростанції – це один із напрямків діяльності компанії.
When end of the
Минулого року, коли Росія почала атакувати нашу інфраструктуру, він почав думати, як би можна було допомогти українцям цією ситуацією.
I contact the embassy, Ukrainian embassy in Helsinki.
Вони зв'язалися з посольством України в Хельсінках, і вони відповіли їм, що Чернігів може прийняти цю систему. І тобто почалась кооперація.
Це на рівні обласної військової адміністрації займався начальник військової адміністрації, його заступники, які визначили нас в пріоритеті для такого обладнання, для такої допомоги. Оперативно привезли це обладнання і починаємо його з сьогоднішнього дня розвантаження і монтаж. В обладнання входять сонячні панелі, обладнання для монтажу їх, звичайно, інвертори, акумуляторні батареї, електричні кабелі для того, щоб повністю змонтувати дану систему під ключ і вона працювала в автоматичному режимі. І ще тут є віддалений доступ, тобто фінські партнери можуть контролювати роботу, назвемо, сонячної цієї електростанції віддалено цілодобово.
До партії гуманітарної допомоги ввійшли не тільки сонячна електростанція, а й додаткове спорядження та навіть робочий спецодяг.
Так воно зручно, не сквозить. Да, добре. То подарили нам <laughs> Фінляндія подарила. Дякую. Я буду работать дальше. Все, дякую.
Представники компанії кажуть, що це допомога не лише від їх держави, а й безпосередньо від самих фінів, які солідарні з Україною.
We are also putting money on the account for Ukraine.
Працівники компанії кладуть певну суму на допомогу українцям, там, наприклад, 100 євро вони кладуть, і компанія подвоює цю суму. Тобто компанія теж докладає 100 євро, і ці гроші йдуть на допомогу Україні.
The same neighbor as you do. And I think Finnish.
Ми маємо спільного сусіда і спільну історію в деяких планах, тому фінські люди налаштовані за Україну майже на 100%, і вони можуть допомогти чим можуть, матеріалами, якось військово, гуманітарно.
And it was also that when we were in having a war,
Коли Фінляндія була в війні з Росією, міжнародні партнери також допомагали Фінляндії, тому вони відчувають, що вони теж повинні допомагати чим можуть, і вони дуже-дуже переживають за Україну.
Тримаємося і думаю, що воно все буде далі ще лучше. Свет уже не тушат, уже ребята наши воюют очень прекрасно. Так что я могу сказать, слава Україні і слава ЗСУ.